Вітаю вас! Сьогодні таке досить коротке, але термінове включення. Я хочу вам розповісти про математику лаунчпула SUI. Я взагалі не планував у ньому брати участь, але я деякі моменти прорахував. Е, аналіз токена робити не буду, оскільки у верхньому правому куті буде посилання на детальний огляд, якщо вам цікаво. А зараз суто на математиці. Давайте порахуємо. І так, на SUI виділено сорок мільйонів токенів. Сам launchpool буде проводитись всього два дні. Тобто виходить, що при стартовій ціні три цента на сорок мільйонів токенів виходить, що на launchpool виділено один і два мільйона доларів. Ну, грубо кажучи. Сума ніби невелика, але враховуючи те, що launchpool проводиться всього два дні, то на кожен день виділено токенів на шістсот тисяч доларів. Давайте порівняємо з попереднім лаунчпулом на токен Radiant. На Radiant було виділено п'ятнадцять мільйонів токенів, дванадцять і три. Ось. Стартова ціна токена була нуль кома двадцять сім сорок п'ять цента. Тобто, якщо це перемножити, вийде, що на сам launchpool виділено токенів на чотири мільйона сто сімнадцять тисяч доларів. Сума ніби більша, але launchpool проводиться сорок днів. Тобто, якщо ми це поділимо на сорок, то виходить, що щодня нам виділяється токенів на launchpool на сто три тисячі доларів. Відповідно, є велика різниця, що сто три тисячі доларів R D N T і шістсот тисяч в SUI. Тобто, в середньому при тих самих вкладеннях ми отримуємо токенів в шість разів більше. І в більшості навіть можна подивитися, яка реакція була у користувачів. B N B витягнули вверх просто нереально. T U S D, який жодного разу майже не був вище одного долара, в моменті піднімався до, до один і два долара і вище. Тому я все ж таки вирішив і взяти участь у цьому лаунчпулі. Ну а ви вже дивіться самі, чи потрібно вам це, чи ні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, можливо, комусь ще буде цікаво. І дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!